В Україні диктатура ніколи не приживалась і ніколи не приживеться. Да, все буде тут добре само собою. Не буде само собою. Бо цього разу ми маємо справу з дуже цинічною спробою використати чесноти українського суспільства проти нас самих. Довіру, підтримку, бажання допомогти – все це збирається і намагаються засунути в образ, який нам будуть продавати в сценарії, коли для влади все, а всі інші або зняті, або недопущені, або пригнічені, або по них ДБР, або що. Це не демократія, так воно не працює, і демократію потрібно захистити. Ми ж не хочемо жити в країні, де ти ніщо, а і президент, та Бог з ним з президентом, кожен чиновник, бо погані приклади згори, вони ж дуже швидко поширюються. Що ж в диктатурах так погано жити? Бо кожне оце чиновницьке єство, воно думає, що якщо йому так можна, так і мені так можна. От в цій країні ми ніхто жити не погоджувалися. А для того, щоб таку країну не дати побудувати, нам потрібні спільні дії. Припинення вогню, припинення воєнного стану, чесні вибори. От тільки таким чином можна повернутися в нормальність. І тоді все в нас буде добре.